Ну що ж, погляньте, як вам подобається? Таку смакоту сьогодні готую. Друзі, це неймовірно. Ароматні, м'ягенькі, пухкенькі рогалики. Просто вау! Тож дивіться рецепт. В миску вбиваю 2 яйця, додаю сіль, цукор, ванільний цукор, вливаю олію, додаю гарячу воду, це все перемішую. Ну а тепер вливаю тепле молоко, всипаю дріжджі і тепер поступово вводжу борошно і замішую тісто. Спочатку я це буду робити ось так виделкою, поки воно таке ріденьке, а потім уже руками і на столі. Світло в нас відключили, тому замішувати тісто буду руками. Покажу, що це також реально і можливо. І коли тісто стало вже таке, що ложкою місити не можна, я його переношу на стіл. Обов'язково присипаю борошном. В такі моменти, знаєте, дуже згадується мама, тому що колись вона завжди вимішувала так тісто. Я зазвичай була біля неї, тому що я дуже люблю цей процес і з дитинства хотіла щось випікати, готувати. Так от. І от я згадую, як мама це тісто місить, а місила там на літр молока, наприклад, на булочки. Тут у мене пів літра, а вона на літр, у 2 рази більше. І його так багато, і ця миска така величезна, емальована, така жовтенька, я її навіть пам'ятаю. І вона оце місить, кажу: мам, давай я, давай я. Мені здавалося, що це так легко, це з тістом, знаєте, тут руками тут в ньому ковзати. Вона вже мені дасть помісити, кажу, ні, не можу, я вже дуже тяжко, дуже. Це така робота не з легких. Справжня фізична праця. Щоб гарно вимісити тісто, потрібно докласти багато-багато зусиль. Але ці моменти дуже теплі і приємні, така згадка про дитинство, про маму. Тому, коли ви діло маєте з тістом, згадуйте тільки приємні моменти. Якщо стомилися, тісто краще залишити ось так на столі, прикрити його чимось, воно хай 20 хвилин полежить, тоді розвивається клейковина і тісто стає більш таке, знаєте, еластичне, м'ягеньке, з ним краще працювати. Це такий лайфхак, як вимішувати тісто, користуйтесь ним, тому що це дуже робочий варіант, якщо ви місите руками. Все, залишаю його на столі, хай постоїть 20 хвилин. Тісто вже навіть трохи підійшло у мене, полежало на столі. Ой, яке приємненьке стало, таке, знаєте, однорідне, м'якеньке вже. І я вже бачу, що воно практично готове. Як бачите, зовсім не прилипає до столу.
Ідеальне. Тісто готове. Тепер його перекладаю в миску, в якій воно буде підходити. Я покладу в чашу кухонного комбайну, тому що вона така глибоченька, і воно якраз буде виростати тут доверху. Поверхню обов'язково змащую олією, щоб воно не підсихало, хоч я його і накрию, але все одно. Як бачите, тісто дріжджове вимісити без комбайна зовсім не складно. Ну а тепер накриваю тісто рушничком і залишаю в теплому місці підходити на 1-2 годинки. Там уже буду дивитися по тому, як воно виросте, тому що світла немає і теплого місця також немає. А тепер подивіться на цю красу, як гарно підійшло моє тісто, вилізло навіть із цієї посудини. Клас! Тепер його перекладаю на стіл. Руки змочую олією і перекладаю сюди тісто. Бух! Ви бачите? <laughs> Клас! Яка краса! А тепер мені його потрібно розтягнути на столі в прямокутний такий пласт. Можна десь товщиною 1 см. Можна, в принципі, і скалкою розкачати трохи. От вам і тісто вимішане руками, як бачите, можна і руками вимішати гарненько. Хто там пише, що не можна, то ви просто не вмієте. Або не любите це робити, тому що до всього треба підходити з любов'ю до будь-якої роботи, і тоді буде все гарно вдаватись. А що я роблю тепер, я не сказала навіть. Я змащую тісто вершковим маслом. Кімнатної температури масло. А тепер скручую його рулетом. Ділю рулет на 3 частини. З кожної частинки формую ось таку кульку. Перекладаю в пакет і в холодильник мінімум на 1 годинку. Поки там тісто відпочиває в холодильнику, я приготую сироп. В кастрюлю насипаю цукор, додаю сюди воду і проварюю його на плиті приблизно 5 хвилин. Тісто простояло в холодильнику декілька годин, напевно, годин 3. Краще всього взагалі на ніч зробити. Дивіться, як підійшло гарно. Тепер його потрібно розкачати. Дуже важливо залишати тісто так на більший термін в холодильнику. Тоді воно робиться більш таке правильне, тугеньке, масло застигає. Тому що якщо ви мало там часу потримаєте, то ці шари всі будуть просто їздити одна на одному. Ось таке гарненьке коло у мене вийшло, а тепер розрізаю його як на круасани.
Трошки ось так ще його розкачую, цей трикутничок. Начинку я готувала в попередньому відео, можете подивитись. І, до речі, дивіться, яка вона стала густа, не витікає, просто супер. Начинка у мене вишнева. Викладаю її на тісто і загортаю. Ось такий у мене виходить рогалик ніби, чи круасан. Залишаю рогалики, нехай підходять, і будемо випікати. Рогалики мої вже трохи піднялись, простояли хвилин 20, напевно. Тепер я їх змащую яйцем, додала сюди трохи цукру, змастила, тепер посипаю кожен маком. Ну, а тепер ось цих красенів відправляю в духовку випікатись. Ви тільки погляньте на цих красунчиків. Випікались 15 хвилин при 200 градусах. Що я роблю далі? Пам'ятаєте, сироп ми варили раніше? І тепер беру кожного красунчика цього і макаю його в сироп. Викладаю на деко, нехай охолоджується тепер. Ну що ж, уже трохи охолонули, подивіться, які вони пухкі. Просто як, не знаю, як вам це передати, показати. Дуже пухкесенькі, м'якусінькі і ароматні. Зараз покажу, які всередині. Єдине, що не знаю, чи розріжеться, бо ще дуже-дуже м'якеньке таке. Ось і розрізалось. Просто погляньте. Краса неймовірна. Ще теплі, тому що навіть пара виходить із середини. Текстуру тіста, я думаю, ви бачите, так? Таке пористе. Отако по кругу йде. Дуже-дуже смачно. Можна ще ось так зробити, бачите? Просто ідеальне тісто. Хто там казав, що не можна руками вимішати? Ось погляньте, яка краса. Отож, друзі, якщо подобається рецепт цих красунчиків, забирайте собі, готуйте на здоров'я, насолоджуйтесь смачною домашньою випічкою. А мені, будь ласка, напишіть будь-який коментар, мені дуже буде приємно. І до зустрічі в наступному відео.